Червону площу зальють кров'ю. Пророцтво грузинської віщунки Лелі Какулії. Лелі Какулія передбачила, що Україна увійде до Європейського Союзу і не буде під Росією. А ще мрія всіх українців здійсниться. Війна в Україні, яку розпочала Росія, триває. Люди не лише слухають звернення політологів, щоб дізнатися, як закінчиться війна, а й екстрасенсів, які передбачають майбутнє. Пророцтво найвідомішої ясновидиці Грузії Лелі Какулії про Україну та Росію. Україна залишиться вільною та незалежною країною. Україна не буде ні під Європою, Сполученими Штатами Америки, ані під Росією. Україна стане великою могутньою державою без росіян. Новий уряд України підготує великі сюрпризи, очоливши світ. Світова політика буде дуже напруженою, каже Лелі Какулія. Кривавий план Путіна не реалізують. План об'єднання радянських республік не збудеться. Влада буде приховувати свої злочини, але це недовго триватиме. Зеленський буде безжальним до Росії. Його політичні кроки стануть великим ударом для російського уряду. Україна увійде до ЄС. Українська влада підпише всі домовленості з Європою і країна увійде в Європейський Союз. Весь Північний Кавказ об'єднається і оголосить війну Росії. Росія точно втратить Кавказ. Путіну не вдасться врегулювати політичну ситуацію в Росії. Чорні енергії великого розміру почнуть рух з Чечні, і Росія не зможе оминути мусульман. Після битви мусульман у Москві все буде зруйновано. Ми побачимо час, коли вся Красна площа буде залита кров'ю. Україна переможе війну, яку розпочала Росія. Україна виграє холодну війну з Росією. Також я не бачу в майбутньому розділеної чи розколотої України. Україна збереже свої території і поверне Крим, каже Лелі Какулія.